Зберігання миру братньої любові між християнами – це найважніший, щоб не сказати одинокий спосіб прославляння Бога. Це ж і ціль приходу Божого Сина на цей світ, щоб роз'єднаних гріхом людей з'єднати і спасти. Тієї єдності й нам, людям, треба так, що немає справ важніших і до прославлення Бога, і до вічного спасення, і до конечного для життя мира. І просто до життя треба нам єдності братньої любові.